Цього часу ось тут і та маленька, так? Там усюди стоїть прапор є. Я не це суть не в цьому прапорі є. Просто заради цього це все почалося, розумієте? Ви сказали вчора, що ви за 3 місяці не могли прапор зробити. Я буквально його зробив за 3 години. Хоча не дуже такий якісний, але я думаю, що він менш більш нормальний, хоча який би не був. Подивіться, будь ласка.
Ну, це зроблений прапор, чи це заготівля?
Це зроблений прапор. За 3 години я знайшов кошти в своїй кишені і його зробив.
Тут немає нічого складного.
Це не проблема. Це якщо хотіти дуже, його можна було краскою намалювати. За 3 місяці по кусочку, будь ласка. Ну, по кусочку. Тепер ще одне питання. От дивіться, ви збирали гроші, село Рунгури, так? Збирали гроші. І речі, все. Чого не було об'явлено, що які села було всі об'явлено. Що там Свобода дала стільки-скільки, то то. Печеніжин дав стільки-скільки, то і то. А від рунерів зібрали, і не було це об'явлено. Суть в чому, що ви під тиском працювали.
Я не знаю, ні. Я вам скажу все за прапор і це за всі питання.
Ні, ні, ви скажіть, от щоб
Значить, насчет прапора. Ви знаєте, прапор це є релігія, і це з якого з чого-небудь не шиється і не робиться.
Люди добрі, скажіть мені, от це поганий прапор?
Звичайно. Ні.
Ні. За 3 години зроблений, от дивіться.
Нормально. Прапор. Але діло в тому, що поїхати його ніде не купиш тепер. Він не продається.
Ні. А його ніхто не треба було купляти.
І читайте. Це перше питання. По-друге питання, я нині об'їхав спеціально всі сільські ради на село Кущі. Ніде не знайшов прапора на сільській раді. Це просто, я розумію, в чому там є конфлікти, що хтось на мене злий, там туди, і ви піднімаєте таке питання.
Ніхто не злий на вас. Мені просто хлопці попросили, які лишилися в Києві.
Повірте мені, якщо ви, чого ви мені не подзвонили, якщо треба, з Майдану було гроші, подзвонив Михайсук і сказав, коли тоді на Грушевського було, і каже: Миколаївич, робіть щось, бо треба гроші. Ми на другий день відправили 10 тисяч 510 гривень. З Коломиї поїхало на Майдан.
І вони були оголошені.
Получив? Скажіть мені, як я скажу оголошення? Я вам скажу за всі гроші, які є. Значить, наше село зібрало 37 тисяч з половиною грошей. Значить, перші внески були, це було 1700 з чимось там гривень. І відправили ми автобусом Панчошику Ярославу. Він отримав. Другі гроші були зібрані в церкві 2400 гривень з чимось. Получив теж Славко Панчошик. Я не знаю, якщо ви там на Майдані разом, що ви сьогодні тут разом не прийшли, а от вони, я сказав, я за ці гроші всі разом з ними перед церковну громаду зроблю збори, ціле село зберу і за все відчитаюся.
Вони лишилися там, я приїхав.
Далі, перше, по тому Подзвонили другі гроші. Другі гроші 10 тисяч 510 получив Михайчук Рома. Після того на другий день принесли ще 3800, передали Роман Диблюк, передав, їхав на Київ і забрав ці гроші з собою на Київ. Тепер на даний час зібрано 20 тисяч з чимось є. Значить, я вчора з тобою говорив, я радився, я раджуся, дзвоню на Київ до Романа, я дзвоню до Пантоша, кажу, хлопці, що робити з цими грішми?
Так, ну це все на камеру всі люди, ну.
Вчора приїздив голова району Болюк, був у нас в школі, він сказав, що є тепер потреба, бо в Великій Кам'янці загинула наша людина, яка там є троє дітей, хата стара і хоче від району купити житловий будинок. Тоді я запитався, скільки грошей давати. Бо діло в тому, що в Печеніжні є теж дуже важко ранений. І ми вирішили, я дзвонив нині до громади старішиної по селі, кажу, що нам робити, як нам все виходити. Ми вирішили так, 10 тисяч зараз вам передаємо при ці всі тобі, але я не знаю, хто
Ні, мені не треба, ми разом поїдемо.
Я візьму, поїдемо разом, я взяв гроші.
бере, або разом дають. Але теж би таке не було, що потім ніде це...
А покажіть, будь ласка, покажіть конверти, бо 200 люди.
Во.
Видите, всі гроші, 10 тисяч.
Тут є 10 тисяч, я перерахував, тут є 10 тисяч і 3.
І 10 у нас ще є, тримаємо, добре би не треба було на Печеніжні, там дуже сильно.
Раз, два, 5.
Зібривай, треба буде трошки назбирати.
Ну, як треба, то так.
Це ми веземо до цього загиблого, так?
Це ми веземо на, ну таке, любимому лосташку
Але тут не звіт має бути, я перепрошую, що я перебиваю. Дивіться, питання стоїть в тому, що не звіт про грошах. Я думаю, що ні в кого там не зіхне на копійку за те, що дають люди збирають по копійці, дають для того, щоб на Майдані забезпечити людей харчами і це. І зараз для загиблих вже збирають. Це Боже борони, вкрасти хоч копійку звідти. Це рука має відпасти. Але діло в тому, що 3 місяці йде оплот на Майдані, люди їздять з рунгурів, з всіх сіл, не збирають ніде, громада не збиралася ні разу. Цим ініціативою мав би виступити голова сільської ради і сказати: люди, збираємося, що робимо? Давайте порадимося з тим, з тим, з тим, з тим. Діло в тому, що от я знаю у Спасі, сьогодні, по-моєму, я по раді так у них вже давно сформована 3 сотні, у них є, 3 сотні є самооборони.
самооборони.
Люди там вже про щось думають, і нема такого аж наглого варіанту, що хтось прийде, нас тут буде лякати чи щось.
Але все рівно треба мати.
І нема, просто за 3 місяці можна було зібрати, розказати люди. Ми з народом, я за те, що люди на Майдані, хтось ще їде, може когось треба поміняти. Бо є такі люди, що їздили по 4, по 3 рази, а є такі, що ні разу не були. Ну це кожного своя позиція. Я думаю, що відсиджування вдома це все одно, що підтримувати партію регіонів. Я рахую так. Але якщо розібратися з тим моментом, що зараз виник, немає ніякої конфліктної ситуації, вона є у державі, і воно дійде від початку від верху від президента, дійде до сільської ради. Тому що кожен наверху собі зробив з себе цирка. Буду говорити так, як воно є. Дивіться, президент що зробив з себе? Золоті унітази купляв, скільки машин там, скільки автопарк. В обласних держадміністраціях зробили з себе церкви, в районних держадміністраціях вплоть до сільських рад роблять церкви. Я не кажу конкретно відносно нашого, але є такі варіанти і такі села, що голови сільської ради з жиру бісяться і взагалі там робиться таке саме, як у президента на дачі. Для того, щоб це питання було врегульовано якось, ми повинні знати позицію голови сільської ради, і щоб голова сільської ради сказав, ми з народом збираємося, мав би голова до того часу, поки не відбулися ці трагедії на Майдані, мав би швидше зібрати село і сказати, люди, давайте щось робіть, щось робимо.
Я вас переб'ю. Якби був у нас голова сільської ради, якби у нас був голова сільської ради, він би давно це збирав. Давно би зібрав чи в школі, чи в церкві, чи навіть коло сільської ради.
Ви мали перший примір зробити поїхати, зібрати, я їду, люди поїхати.
Він не за народом, він проти народу, бо у Слободі він за народом, він вже дві сесії зібрав. Раз у клубі народ зібрав людей села Слободи і сказав, хлопці, йти на Майдан. І раз коло пам'ятника у неділю це і було, що загиблими молились.
Я перша сесія, коли перші хлопці звідси їхали, їх тут нема. Перша сесія була, рішення сесії може винести депутати. Ви просто не знаєте цього. По-друге, перед тим понеділком кишким, коли хлопці, я був в церкві, і коли я виступив там і сказав, що будьте небайдужими, їдьте, хто може, треба підтримки, хто не може, підтримати коштами туди. І на другий день поїхали хлопці звідси нас. Ви просто цього не знаєте, ходіть до церкви.
А де ви збирали на віки робили?
Нащо мені та церкві, як я так знаю, що творилося, що не творилося.
Ви виступали, тому що Іван приїхав, Григорів,
Ні, коли ви
Ну, а що,
і тоді ви
виступали?
100% знає місце.
виступали.
Одно можна питання?
Ради збирати.
Я є депутат сільської ради. І дуже довго. Я теж так висловлюю свою думку, що зробити прийняття бюджету відкриту у сільській школі.
Раді. Це по сільській в школі.
Аби всі знали, директор школи. Просто це трошки уникло від того. Стоп. Далі. Збори, які проводились. Чого вони повинні в церкві коло попа? Вони повинні бути дійсно в сільській раді.
Я на сільській раді за закритими дверима. Бо є клуб.
Все, будьте здорові. Я нічого не годен.
І ще ви депутат, так?
Так.
А ну підійдіть сюди.
Я хочу.
І дивіться сюди, коли ви збираєте сесію, ви тут депутатів, чого ви з кожного кутка по два чоловіка не зберете, щоб ви чули?
То є клуб, це церква, ну?
От чого ви не зберете з кожного кутка по два чоловіка, і щоб ви сказали, от ви люди чули, що ви там рішаєте, що ви приймаєте?
Тільки ми робимо Сесію двері постійно відкриті.
Я був так само на Закарпатті.
Ні, а чого це десь не об'явили?
Якщо, чекайте, ну як не вірили?
А?
Де ви об'явили? Хто чув?
Ну, кожний
Хтось може
Я не чула ні разу.
депутат іде на сесію.
Один депутат.
Так, і може якесь є болюче питання, бере з собою, чи люди йдуть з ним.
Давайте.
І нас, ну як це так не можна?
Я знаю, як у вас приймаються закони.
Я не можу, ну як можу прийняти закон?
Кожен свої болючі розказує, треба болючі
Ви
Давайте не будемо
діла, а не
знаєте, які у нас закони?
починати.
У нас тут люди землю приватизують і пишуть одні заяви на приватизацію, що голосується, а другі заяви на затвердження потім тої приватизації.
Я знаю, які у вас закони. Василь Миколаївич, ми ще це все піднімемо, це я вам кажу.
Що у нас рішається? Будь ласка, піднімайте.
Ми це все піднімемо, ми це все буде підшити.
У мене сесії всі є підшиті.
Люди будуть все знати. Зараз, в даний час будуть люди все знати.
Грошей. Давайте.
Добре. Це, будь ласка, зачепити заради тих загиблих.
Я, повірте мені, я вам скажу таке відкрито. Це конфлікт не в тім йде. Просто ти на мене мороз злости ще по тому сусіду.
І я можу зараз на Євангелію перейти. На Євангелію.
Повірте мені, ну чекай.
Давайте йдемо до церкви, я на Євангелію, що я не маю
А ми теж власне.
Це твої проблеми.
у вас отакого, оце, отого.
Ви мені скажи, ти мені скажи одно.
Золоті халва.
Чого тих хлопців нема, які поїхали першої днини і ще тепер там, і я ще з ними на телефоні, то чого їх тут нема ні одного? Чого вони не приїхали сюди?
Вони що думають, що сидять там, чи що вони роботу це?
Вони що
Вони роботу роблять.
Що?
Добре, я вам кажу, це
Там так на Майдані.